Заніс на нову пошту газові балони, дай думаю собі. А от скільки людей беруть в мене газові балони, скільки беруть не в мене, і скільки пишуть коментарі, що вони бояться цих газових балонів. Народ, а що ви робите, коли у вас немає світу, наприклад, у вас електропліти, ви що, чай не п'єте? Ну, ви що, їсти не хочете? Чи всі такі дуже багаті, що ходять по кафешкам да по ресторанам їдять? А? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як так виходить, що багато пишуть, що бояться газових плиточок. Якщо правильно з ними користуватися, з газовими балонами, все прекрасно, все чудово. Їх же ж продано сотні тисяч штук різних плит, різних балонів, і хто правильно користується, ну, з ними все окей, все прекрасно. Звісно, якщо ви берете балончики, які не підходять до газових плиточок, і пхаєте їх туди, а потім кричите, що в мене взривається, воно там травить, воно мене вспихує, то, звісно, ну, то воно у вас так і буде робити. А якщо все правильно робити, то буде все нормально, все прекрасно. Так що, кому треба газові балони, генератори, зарядні станції, пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні.